Кожна людина може в моменті сісти і сісти сама, без чоловіка, без дітей, всі сидите і питаєтеся себе, як я себе відчуваю останнім часом. Вам будуть приходити розуміння, думки, де я там себе зрадила, що я на собі тяну, коли мене точка є завжди, точка відліку, коли почала боліти та спина? Місяць тому, півроку тому, вона хронічна. Що відбулося?
Ми на роботі.
Що зі мною відбувалося, коли вона почала боліти? Так? Що за півроку до того відбувалося? Я взагалі пам'ятаю, як я жила, якою я жила. Ми ж себе цього не чуємо. Ми зранку встали, погнали на роботу. Ще дітей, слава Богу, десь по дорозі розкинути. То де ми можемо...
Погнала. Не пішла, а погнала.
Погнала, так, так.
Я побігла.
Угу. То де ми маємо себе почути? На це треба час сісти і слухати себе. І якось, а мозок ще треба навчитися керувати мозком. Бо ви так от почали слухати, потім думаєте, так, Боже, чайник закипів, Господи, вечеря нема, нема вечері, зараз чоловік прийде. Ладно, завтра про себе подумаю. Все. Ну, все. Дивіться, найкрутіше питання, яке я завжди собі задаю, і з ним можна ходити. Наприклад, якщо мене там, я не знаю, ну, щось не влаштовує, наприклад, так? Неважливо, в здоров'ї, в відносинах, в грошах, ще чомусь. Я себе питаюся таке, а чому мені вигідно так жити, як я зараз живу?
Мгм.
Ви почуєте багато чого від себе, самої про себе.